Нюся на прогулянці. Нюся. Мишонок. Мишеня наша. Ой. Трошки дістала подихати повітрям. Да, ти в шоці? Пішли назад? Бо я боюсь, що тут вітер. Джо. Манюня, чи тобі подобається? Хтось так музику включив. Вони часто вмикають. Назбирала щойно полуничку у себе на городику. Все ж таки, яка це праця, коли ти кожного дня поливаєш, посадив, потім це поливаєш, чимось оброблюєш, прибираєш бур'ян, слідкуєш, щоб нічого не захворіло, прибираєш сухі листочки, потім на сонці це все збираєш. І в дитинстві ось так бабуся приносила полуницю, і ти, ну, дякую, ну добре. <laughs> Ще й можуть діти і не захотіти. А такий труд за цим стоїть. Мій найулюбленіший варіант – полуничка, ось так подавити виделочкою з цукром та сметаною. Боже, як я це люблю. Це так смачно. Пішла їсти. На обід сьогодні смажу кабачкові оладки. Я їх обожнюю, дуже часто готуємо, а чоловік попросив йому просто кабачок у яйці обсмажити. Я люблю на крупній терці, ось так. Знаю, що багато хто на дрібненький робить, а мені подобається, коли більше так структура відчувається. Взяла телефон вам зняти. Я коли готую, часто в цьому куточку стою і звідси мій найулюбленіший ракурс. Так, тут не зважайте, це я зараз посудомийку засуну. Коли тут стоїш, видно все найгарніше. Звідси видно і гортензії, далі ці доріжки, які мені дуже подобаються, кашпо, лаванда, галявинка, газончик і клумба, і ще й верби. Просто з цього ракурсу завжди я обожнюю звідси. Тут все найгарніше одразу видно.
Так, це я зараз завантажу, це помила, зараз приберу. Це вчора їли устриці. Залишила ракушки, це я хом'яку давала яблуко. Все як є, життя, як воно є. Залишила, хочу з них спробувати дещо гарне зробити. Буду вам знімати, не буду зараз розповідати. Я не знаю, що з цього вийде, але у мене є одна ідея. Я хочу дещо з них робити. Подивіться, які вони гарні. Це придумано природою і створено природою. Це ж просто неймовірно. Мені вони так подобаються. Так. І ці вже, напевно, треба перевертати. А ні, хай ще трохи. Дуже гарно. <laughs> Клас. Це чоловік робить для огірків шпалеру. Я купила вчора в сільпо сітку і спробую на цю конструкцію її закріпити. <laughs> Тримається? <laughs> Та нормально. <laughs> Прикольно. Халабуда. Ну да. <laughs> Смажу оладки. Дивлюсь у Олі відео, а вона також зробила оладки і з Філадельфією, здається, у неї було, і червоною рибкою. Думаю, у мене ж теж є рибка. Так що за її ідеєю, у мене, правда, не було сиру, взяла майонез. Майже за її ідеєю також зробила собі так. Дуже смачне поєднання, я вже скуштувала. Класна ідея. Десь там мавпочка. <laughs> Обережно. Ось куди вліз. Боже, така смакота. Ти вже до паркану доліз. Вже можна перестрибнути.
Поки Родіон там збирає, покажу, що тут у мами. Вже так все порозросталось. Такий ялівець, трояндочки. Мама також дуже любить квіти. Точніше, вона любить, а я також, як вона. Вже відцвітають. Стільки різних кольорів. Ой, ось ця яка цікава. Вона наче переливається різними кольорами. Це прикольно. Ялиночка. Там у мами собачки. Не хочу будити. Хай сплять. Тут такі петунійки. А це що? Чебрець? Ні, не чебрець. До речі, це не знаю що. Гортензії. Ой, розбудила. Ну все, всіх розбудила. Ей, які ви гарні. Ай, все. Всі прокинулись, всі прокинулись. Чу-чу-чу, вони такі ніжні. Такі ніжні. Гарнюніки. Да, все. Іди, іди. Іди хочеш. Тут і квіточки. І тут у них дуже красиві такі. Ну, такі хороші собачки. Да, ти такий маленький. Маленький. Сина. Тут ще одна черешня жовта. Смак зовсім зовсім інший. А подивіться, у неї також лаванда. І також вже велетенська. Була зовсім зовсім маленька. Це, здається, позаминулого року мама тільки посадила. Чи 2, чи 3 роки тому. І ось яка вже. Ой, ось якась новенька трояндочка. Я такої не пам'ятаю.
Тут гортензійка. Тут. Вітаю вас з тераси. Сьогодні у нас понеділок. Діти всі вихідні були у батьків чоловіка і сьогодні ще залишились там. Свекруха по понеділках вихідна, тому вирішили вони залишитись на 3 дні. Мені прям вже настільки тихо в домі, настільки незвично. Я вже йогою позаймалась, і поприбирала вдома, і постіль замінила, і прання поставила, і попередньо розвантажила, все по місцях порозкладала. А зараз піду морозилку розморожу. У нас дві морозилки, я хочу поки що, щоб менше електроенергії витрачати, перекласти все в одну, а другу вимкнути. Перекласти в ту, щоб з холодильником, я думаю, що поки що, поки не роблю заморозку на зиму, поки вистачить. А ту велику я вимкну, поки хай стоїть там. Поприбираю все, що з нею повитікає. Вчора їздили до моїх батьків, назбирали у них черешню, вишню. Я залила водою з содою, щоб якщо є якісь черв'ячки, все повилазило. І все перемию і перекладу по пакетах. Також щойно заходила сусідка, трохи поспілкувались. Словом, відпочиваю. <laughs> В принципі, займаюся тим, чим хочу. По суті, те саме, що я зазвичай роблю, тільки не займаюся дітьми і плюс насолоджуюсь тишею і робити щось одною в будинку. Тиша, спокій – це якось дуже по-особливому і дуже давно такого не було. На вулиці щось сьогодні так спекотно, я думала, що буде прохолодно, тому що досить похмуро, але немає зовсім вітру, ну майже немає вітру, через це настільки душно, просто парить, я ж вся мокра. Фух. І ще треба попідв'язувати огірки. Поставив Родіон конструкцію над огірками, куди можна все попідв'язувати, натягнути сітку потрібно. Напевно, також цим зараз займусь. Спочатку морозилка, а потім, напевно, підв'яжу, поки у мене черешня з вишнями замочуються, хай вони подовше постоять, а потім вже їх пофасую по пакетах. Так що ходімо, спочатку я вам покажу конструкцію над огірками, і я ще не знаю точно, як я буду фіксувати цю сітку, але зараз якось спробую. Прийшла я до морозильної камери і зрозуміла, що в мене просто не поміститься. Я чогось була впевнена, що вона напівпорожня, бо ми з'їли вже всі фрукти, ягоди. Це треба перекласти пельмені. Тут м'ясо.
Вже всі фрукти, ягоди поз'їдали і думала, нічого нема. А залишилось тут і варення, і цвітна капуста, і тісто. Коротше, воно в мене просто не влізе туди. Думала туди поперекладати, на жаль, <clears throat> не влазить. І ще мені цю вишню треба буде сюди впихнути. Шкода. Ну ладно. Прийшла я до огірків і бачу, що в принципі ще їм рано підв'язувати. Я якось закріплю сітку сюди, тобто тут буде місце, щоб я дістала рукою, далі піде сітка і зверху дістану рукою. І ось він вже сюди дотягнувся, щоб вийти ось так на сітку по зовнішній стороні, але ще нема за що йому кріпитись, ще вони маленькі. Тому хай вони поки що якраз тут лежать. Ось вони. І трохи почекаю, коли вже стануть більшими, тоді буду закріплювати, поки виявилось нема чого. Дивіться, скільки огірочків. Я не знаю, що тут треба обламувати. В помідорах я точно знаю, де пасинки, і всі пасинки, все пасинкую. Зараз покажу. Ось, здається, пасинок. Коротше, я не знаю, що в огірках треба обрізати. Можете мені написати, коли багато огірків, чи потрібно якісь прибирати. Чи що прибирати. Деякі вуса прибирають, а деякі кажуть, що не потрібно. Ось сьогодні дуже жарко, то він поскручував листочки. Може полити. Вчора поливали, я, напевно, зараз ще полию. Так, всі пасинки. Це те, що, хто не знає, між основним та листочком виростає ще листочки, і їх потрібно обривати. Я не обриваю, я прищіпую, щоб десь там пів сантиметра, сантиметр залишити. Зараз покажу ще тут. Не видно. Ось так. І тоді на цьому місці не з'являються нові. Тобто всюди, всюди, ось таким чином можна навіть більше залишати. А всі-всі я обриваю. Ось новеньке росте. Отак хоп, і прищипнула. І де є великі гілочки, ось також це пасинок, але деякі великі, такі вже, які я пропустила, я залишаю, щоб у мене йшли в два стебла. Де б ще показати? Десь у мене був такий гарний. Ось тут чітко видно, що ось він іде один-один. Ось листочок, це був пасинок, але ось вони пішли два, і я їх залишу. Тобто я деякі залишаю в одне стебло, а деякі в два, щоб у мене було більше томатів.
Раз у мене сьогодні так погано складається з планами, те, що собі запланувала, виявляється, не можна сьогодні зробити. Тож перейшла на пухироплідник, його потрібно було обрізати, він вже перестав цвісти, тому я його інтуїтивно обрізаю досить сильно, тому що його до цього не обрізали, і він ось так повитягувався, став таким непишним, небагато листочків, став просто таким голим кущиком, який нічого не перекриває. Тому я його так добряче підстригла, кожну гілочку, щоб він добре нарощував масу. Так, повирізала все, що мені не сподобалось, все, що занадто довге, щоб воно нарощувало масу. Малинки вже багато, вже їли. Ось вже червона, тут червона. З цього боку тут прям гілочка така впала. Вон скільки малинки, не обриваю, приїдуть діти і будуть їсти. А ось так замочила вишеньки. Я і сіль сюди насипала, і соду. Не знаю, чи допоможе. Ну там, я не знаю, чи є черв'ячки. Чоловік сказав, що побачив. Я пару надгризла, то не було. Може, там і немає. Так. Щось я сьогодні такий планувальник. Пішла до огірків. Огірки ще рано, морозилка повна. Оце я сьогодні собі напланувала. Називається «Дітей нема, мама розслабилась». Піду тоді виберу Матвійчику якусь постіль. Ви мені багато написали, де ви замовляєте. Щось з цього повибираю.
Так, готую собі обід. У нас було дві курячі грудки. Точніше, одна. <laughs> Одна подвійна. Вже замаринована. Тільки її посмажити. І зроблю салатик. Я вже нарізала з городу, зібрала салат та шпинат. І зараз поріжу помідорчики. Буде такий дуже простий салатик і хочу додати туди майонез. І я, чесно, його дуже люблю. Взяла фітнес. 50% жирності. Насправді олія, ну, звичайно, більш корисна, але вона також дуже-дуже калорійна. Якщо багато олії в салат додаєш, то одразу це багато. Ну, але там в першу чергу користь. Я люблю. Ну, переважно завжди з олією робимо. Але сьогодні мені хочеться так. Сіль, перчик. Так. Ще цибульку додам. Також моя. Хочеться ще якогось інгредієнту. У мене вона трохи пожовкла, я не знаю чому. Хто знає, чому жовтіє зелена цибуля. У свекрухи цей самий сорт, така сама, також пожовтіла. Поливаю, наче не має сохнути. Наче не переливаю, я б не сказала, що дуже багато. Через що, не знаю. Треба погуглити. Чик. І все. Дуже просто для себе та для когось, коли готуєш, для гостей, для чоловіка. Щось придумуєш цікаве. А для себе завжди те, що швидше. У вас теж так? До речі, такий салат – це просто показник всього мого харчування. Майонез для душі, багато зелені для здоров'я. І так у мене все, у всьому. Я дозволяю собі з'їсти все при умові, якщо я з'їла певну кількість корисного. Якщо я з'їла овочі, фрукти, ягоди, зелень, то далі можу їсти, що захочу. Так, подивимось. Майже готова. Ще трошки хай підсмажиться. Обід готовий. Вийшла на тераску. Посиджу тут.
Так, постояли у мене ці вишні півдня. Тепер добре промию від солі, соди, нічого там не було, ніяких черв'ячків. Не знаю. Але про всяк випадок зробила. Добре-добре промиваю, щоб вона не була солоною. Підсушу, розфасую по пакетиках і зберігаю у морозильці. Потім робимо компоти. Якщо для пирогів або вареників, то я ось так заморожую, потім дістаю, розморожую і потім вже вибираю кісточки. Напевно, краще спочатку повиймати, потім заморозити, але у мене вже нема сил. Не хочу. Не хочу сьогодні вже це робити, тому воно і так мені нормально. Вона така велика, тому що це взагалі називається черевишня. Тобто щось середнє між черешнею та вишнею. Вона велика, як черешня, але на смак вона така сама, як вишня. М'якенька та кисла.
Тепер переходжу до приготування вечері. Сьогодні вийшло таке відео, прям справжній влог, такий відео-щоденник. Готувати буду червону рибку, у мене вже готова запечена, і до неї роблю соус. Для цього зібрала на огородику шпинат побільше, тому що він дуже зменшується в об'ємі, тому треба брати прям так, щоб на цілу сковорідку. Також мию грибочки. І ще для цієї страви нам знадобляться вершки. Для початку нарізаю на невеличкі слайси гриби, буду обсмажувати на сковорідці, туди додавати шпинат нарізаний, вершки, сіль, перець, все це трохи тушкую. І потім буду викладати в цей соус червону рибку. Для початку добре промиваю листочки шпинату, висушую їх у такій спеціальній сушарці, дуже зручно нею користуватись, потім в салаті нічого не плаває, а всі листочки сухенькі, набагато краще так виходить, ніж коли вони вологі. Поки обсмажуються гриби, нарізаю шпинат і додаю також сюди у сковорідку.
Я додавала просто сіль, перець, можна будь-які спеції, можна шматочок вершкового масла, щоб було більш ароматно і більш такий вершковий ніжний смак. Потім додаю вершки, у мене сюди пішли 20%, ось ця баночка цілу повністю я вилила. І додаю 2 чайні ложечки борошна, тобто одну столову можна, для того, щоб соус став більш густим. Ретельно перемішую, викладаю сюди рибку, залишаю протушкуватись, може, хвилин на 10. Це значення немає, якщо рибка готова, то просто щоб вона прогрілась та трохи просочилась цим соусом. І це така смакота, мені так подобається це поєднання. От всі інгредієнти тут важливі і все разом дуже смачно. Якраз за цей час висохла моя черевишня, і я фасую її по пакетиках. У мене вийшло два таких пакети для заморозки з Ікея, постійно їх використовую. Вони дуже міцні, довго можна ними користуватись, вони у мене вже декілька років, вже навіть цієї серії немає, вони вже інших кольорів, там чорний, білий, сірий, здається, але я їх по колу використовую, дуже вони класні. Усім дуже дякую за перегляд!